Buenas tardes, hijos. Історія, яку я вам повім, трапилася настільки давно, що пам'ять про неї бережуть лиш гори та ще темний непрохідний ліс. Що було правдою, а що згодом вигадав винахідливий людський розум, нині годі й сказати. Не нам судити.
У серці Астурії, де гори здіймаються кам'яними хвилями до неба, а річка Сейя ріже темні ущелини, стояло старе селище Кангас-де-Онís. Кам'яні будинки з важкими дахами, покритими мохом, притискалися одне до одного, ховаючись від вітрів. Над усім височів кам'яний міст, стародавній, як сама пам'ять гір. Тут завжди панував туман. Він звисав із верхівок сосен, котився вузькими вулицями, заходив у хати й храми, наче дихання чогось невидимого. У тому 1523 році селяни почали шепотіти про тривожні знаки. Корови падали мертвими біля річки, немов їхній подих забрав сам туман. Діти прокидалися вночі з криком, кажучи, що бачили обличчя у вікнах, хоча там були лише чорні сосни. А надвечір у горах лунали дивні співи, не пташині і не людські. Усі знали про чотирьох жінок, що жили на віддаленій околиці села, у хатинах із чорного каменю. Вони не приходили на службу до храму святого Хуана і не схиляли голови перед хрестом. Їхні імена називали пошепки. Ізольда, стара, з чорним волоссям і очима, як мокрий вуголь. Маєла, молода вдова, яка лікувала травами та ще й занадто добре зналася на людських недугах. Ліора, дівчина з холодним обличчям, яка співала пісні так, що навіть пси вили від страху. І Сельма, висока та худорлява, з довгим сріблястим волоссям та очима, що відливають туманним сяйвом. Коли у ніч на свято Святої Хусти двоє дітей зникли з хатини біля мосту, у селі здійнялася паніка.